Всім добра здоровлячка. Прийшов нині вже дуже пізно, вже осінь, нині яке перше число в нас вже, та перше вересня. Я прийшов на бджоли ще скорочувати їх, бо в нас був тут соняшник. І ждав того меду. Хоча не медував дуже сильно, не було. Жара сильна була і не замедував. Але дуже багато мене запитували, не пасічники, пасічники знають, що це таке, з чого дим ідуть. Там в приват писали, чим там, звідки дим той береться. Оце є такий, е, ну не знаю, як це називають, просто гнилий пень. Він зопрівший такий гнилий пень, я його вирубую, чи там кусок дерева такого, от таке о, поліна, і вирубую, знаю, воно таке м'яконьке, бачите, о, таке о, о. О. І зараз ми його запалюємо тут, цю штучку, і з нею робиться дим. І зараз ще хочу показати теж ще свої бджілки, бо ще буду їх годувати. Цей рік запізнився, я до цього року вже, до цього числа, до вересня, я вже практично всі бджоли впорядкував і вже в мене не були готові на зиму. Але погода ще дозволяє цього року пізніше робити, так що я зроблю пізніше. Бачите, я так запалюю його. Отакого, бачите, о. І воно так димить, отаке, о. Отак, знаєш, робить дим. І зараз ще хочу показати теж, що, ну, пасічники навіть не критикують, а хто може не видів, ніколи не знає, що в місті виріс, не знає, бджола, може комусь цікаво буде, то просто дивіться моє відео, як я буду там е, зараз вибирати рамки з бджолами, з цього, з медом ще, і приготовую її до зими. Дуже скоро то я роблю. Дуже скоро. Так що заходимо у цей мій такий домик. Так, я вже, правда, передивився деякі, де в мене рої були, де такі слабші сім'ї, я вже їх згуртував е, на, на цей, на, на зиму. А зараз просто ще відкрию хоча б один-два вулики і покажу вам, як я то роблю. Е, що е, ще хочу сказати, такі вулики, такі домики, такі пчолотерапію, ну, апітерапію робить мій племінник. Е, я потім лишу номер телефона, і ви будете дивитися. Давай, я тут лишив такі менші, більші, такі більші, котрі слабші, я вже подивився їх. От що я роблю. Правда, у мене тут бардак вже всім. Сіточка, та. Та я повідняв деякі рамки, що лишні поставив сюди, ну вони роблять. Нападку нема, чужих бджолів тут далеко. Хіба не знаю, але так, накигаємо окуляри. Ну, просто я дуже скоро і легко з тим розбираюся.
Я зараз повідбираю, я не буду трогати ні черву. Я просто забираю ті рамки, які мають мід і не мають черви. І де перга, теж залишаю їх тут. Там трошки погано видко. Йо. Ого! Може відкрити? І скільки прополісу накигнули, як всі злипло, бачите? Мені вони добре, двічі я їх на руку стрісаю, бачите? О. Вони навіть не кусають, бачите? О. Ми зараз восени не думаємо про те, щоб когось кусити, поліція не думає, як самим собі вирятувати. І аби вижити їм на зиму. Так, ну що? Ого. Де ця штучка, не можна їх. Та я зараз котрі погані. Я наставив трошки більше рамок, бо я думав, що буде соняшник файно медувати, але він не так дуже файно медував, не знаю чого. Ну, причина одна, що дуже-дуже дуже сильна жара була. тридцять, тридцять два, тридцять п'ять, навіть доходило до тридцяти шести градусів, у мене в машині показувало. Так, цю рамку ми лишаємо тут. Цю рамку гола ми зараз заберемо її. Бджоли ще фільтрують, а ми просто... Ай, скільки тут меду є ще, йо-моє. Я зараз доходжу до черги, які рамки я маю залишити їм. А останні рамки я забираю геть. Так, тут у нас вже є черва. Бачу, так, каже, черва є трошки. Ну, теж є молода ця. Але що? Зараз я ще не так, я всі рамки так вибираю, дивлюся, теж є черва, тут теж є, бачите, є черва тут. Значить, ми цю рамку не трогаємо. Тут у нас теж є перга. Дивіться, скільки перги багато. Ну, ближче, можете так зняти? Темно, трошки не видко звідси так. Це якраз є аптека, лікарство для бджолів оце. Вони годують це в пергов мальок. То есть, я кажу, мальок, де по рибу подумав. Молоду черву. Що у нас тут теж? Тут теж є перги досить, щось не дуже багато запаслися тут. Цей вулик у нас пергов. І тут взагалі три рамки перги тут є, трошки меду. Я напевно, що поділю е, ці рамки. У мене там є такі щось мало дуже перги. Е, значить, ці рамки лишаємо. В середньому тут бджоли у нас на чотири на п'ять рамок. Між іншим, вони дуже добрі, їх можна любити, цілювати, так? Вони не кусають. Ними дуже приємно робити з цими бджолами. Так, лишаємо цю п'яту рамку, лишаємо. І оцю шосту рамку лишаємо. Тут я мушу так лишити. Ось остальні всі рамки я забираю. Вони з медом без нічого, абсолютно. Вони не мають ні перги тут, в них є мід трошки запечатаний тут. І значить цих дві, чотири, шість рамок ми лишаємо на місце.
Остальні. Що я їх накриваю і десь завтра, післязавтра я їм дам облизати цей мід, заберу. І дам їм облизати ці рамки і їх заберу. А останні рамки я стрісаю їх зараз. Цю рамку я беру. Я тут не роблю ніякі нападки. Я зараз їх несу в машину і додому буду брати буду, бо тут неможливо брати. О, дивіться, що тут всі робить, бачите? Мід абсолютно весь тут є. Мід липовий, тут є ще мід, ну тут лісовий, нас більше немає, тут лісовий мід у нас, бачите, яка рамка, дивіться. О, я їх відбираю, потім буду брати. Так, ця у нас теж рамка. Тут немає нефільтрованого, неочищеного меду ні грама. Дивіться, тут є багато, тут трошки є не запечатано ще, але він вже фільтрований. Так, поки оставлю, аби було приємніше і мені, і вам. Ця рамка теж, подивіться, бачите, от теж вона має весь мід запечатаний практично. То є мало-мало що не фільтровано, одна трета навіть більше запечатана, бачите? Отаке. Але це дійсно чистий лісовий мід, соняшник майже не медував. Тут трошки, може, медував. Так, і ці рамки забираємо ще. Так, отут ще трошки не запечатано один бік. Свіжий, ну нічого, він профільтрується, так то я поставлю. І цю останню теж я забираю додому геть, її викачати і потім облизати, аби вони просто не робили нападки. І все, дивіться, відкриваю ще раз. Показую, скільки у мене бджолок, сам дещо покажи. Я на цю бджолу лишив, бачите, шість рамок. дві, чотири, шість рамок. Я ні одну рамку не забрав звідси з черву. Та бджоли дуже добрі, вони не кусаються. Їх можна, але вкусила таку одна, бачите, ось два. Вігра ось два, бачите, чекай, ці стрісу зараз ту видали. Ой, теж одійшло я. Слабий пальчик не вкусила. Ну, отак я роблю своїми бджолами. Е, ну, далі я вам ще, я зараз ще один покажу вам вулик, може. Але, в принципі, така в мене робота з бджолами. Ще зараз покажу. Цей вулик, ай, цей взагалі у нас красота. Цей, цей вулик мені трошки такий файний. Дивіться, який павучок файний, дивіться. Я, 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 дивіться, дивіться, який великий, дивіться. На двір його, дивіться, бачите? М-м-м. Дивіться. О. Відкриваємо ще цей вулик бігом. Дивіться, скільки у нас тут бджолки, дивіться. Угу.
Так прилипає, що не можеш відірвати навіть. Ця відійшла. І що, ми поставили були у нас тут, ну у нас така не схід, нема не польового, у нас все лісовий мід. І зараз подивимось, що в нас тут ще є в цьому вулику. Так, зараз подивимося, тут у нас теж щарву, дивіться, є, друга щарва. Дивіться, який лише пень здоровенний. Так, ця у нас тут, от матка, дивись десь. Матка мічена, ось до, бачите, яка десь десь ховається, до, до. Бачите? Мічена зеленим така. Така молодець, ну, майже старенька, вже другий рік тут вона вже. Бачите, яка добра, така гарна, така гарна, гарна, така, ой, боже, боже, я її почому таку. А, вона відчуває любов так само, так як діти. Так, а ще хочу сказати вам за прополюс і за оцей, е, е, як то він, блін, забув вже, як називається, блін. Як це називає? За пергу. Бачите, я зараз стрінчком попробую. Є спеціальні люди, які збирають цю, яка вона запечена, вона тверда досить ця перга, вона запечатана. Бачите, отакого, о. Тут оце, цим вони годують молоду бджолу. І так само вони виробляють все всяке лікарство, якщо їм зимою десь щось може залетіти і попасти якесь таке добре, таке солодке, то вони оце саме виробляють лікарство. Так що така то робота з бджолами, роботи не дуже багато є, хоча трошки є з бджолами роботи, трошки. Ну, просто, може, кому буде цікаво, дивіться за ці бджілки, бо якби не було бджілок, то вже б і не було людей, напевно, на світі. Так що бджілки вони дають як то, і мотивацію життя всім людям, вони підтримують всім і природними всякими лікарствами, і ну, всім, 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 що може бути. Саме найліпше ви можете вийти в бджолах. Так що, хто може десь близько має такі вулики, знайомих, користуйтеся цими бджілками, віддихайте в них, дивіться, їжте медові продукти, це вам дуже буде сильно допомагати. Так що всім добра, здоров'ячка.
Так, ну що, метку трошки я набрав, рамки вже всі вибрав, віддав бджолам облизати їх, файно, вони там задоволені, мають трошки метку, почну знов десь завтра, післязавтра вже підгодовувати ще їх трошки, догодувати їх. Ну і що, я вже влив двадцять літрів, я вже злив меду. Я думаю, тут ще буде в мене літрів, літрів теж, літрів тридцять буде. Цього меду буде в мене. А дивіться, я вам хочу показати, що. Дивіться, я вам зараз покажу, як, на яку висоту я піднімаю мід, бачите, і він, струя не переривається, дивіться. Бачите, от є, вже є півтора метра, два метра. Так як волосок тоненький, але у нас все одно не розривається полоса ця мід. Якщо мід не достиглий, не фільтрований добре, він буде розриватися. Струя. Все, мід закінчився, він вже не капає, бачите, як підтягається до гори навіть. Ну що, так, вроді все добре, хоча маленький медозбір цього року, погода була на весну холодна дуже. Зараз навіть як сонячник цвів, дуже сильна жара була, не медувало воно, розумієте, бджоли мучі сиділи більше в вулику, вони не могли в таку температуру тридцять п'ять тридцять чотири градуси, тридцять шість навіть було, не могли літати. Але якщо хтось захоче медку, має брат взяв теж там літрів сорок п'ятдесят меду, у нього теж дуже хороший мід, він ще далі в лісі живе, мід увесь практично лісовий. О, зараз ще підготовляю, зробив кормушки нові вже. Просте Д С П, планочка на вісім і буду прикручувати, там багато ви виділи, як я знімаю. І це зараз, щоб не було, не протікав сироп, я просто проливаю їх воском. О, так воском проливаю. На всі чотири боки. О. І у нас гарантовано, що вже вода не потече тут, бачите? От отак, тут трошки інакше, і все так воно виглядає, бачите? О, це лише ми виливаємо, чекай, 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 секундочку. Лише ми виливаємо геть, аби дурно це, бачите? О. І все, і там я прикручую їх на, на дощечку. Ну, далі ви там побачите вже відео. Так, я починаю годувати свої бджілки. Вже пізно вересень. А зараз покажу, як я скоро їх годую просто. Забираю ці защитні ці. І все дуже просто і легко я годую свої бджоли. Зараз вмикаюся, набираю сиропу, під нос аби не, не капало. І заливаю у кормушку. Кормушка там прикручена на саморізи.
Я вам покажу, така кормушка, така во. Бачите, така кормушка. Прикручена тут до дошки на чотири саморізи. І так сюди я заливаю, воно сіно розливає, і бджоли так його їдять собі. Я не турбую бджоли. Тут в мене йде на один вулик погодувати хвилинка півтора. Все. Зараз не буду там собі їсти. І слідуючий вулик. Що вони навіть не, не дуже хочуть іти їсти, що не дуже не голодні, походу. Я вам залишив багато меду. А завтра подивлюся, що вони з'їли, що не з'їли. І буду додавати. Ще скільки їм треба буде. Що бачите, я три вулики погодував буквально махом. Є бджілки вже нема ще. Вони мають доста їсти, на цей рік, може, я багато їх не буду годувати, вони мають багато їди. Так що, <clears throat> кому буде цікаве моє відео, підписуйтесь на мою сторіночку, на нашу сторіночку Майстри Деренько, на Фейсбуці Іван Деренько, на Тіктоці, на Інстаграмі Іван Деренько і, і Ютуб Майстри Деренько. Ну, а я буду старатися вам щось показувати файне, щось таке придумувати, як що по чому. Так що, всім добра здоров'ячка.